Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на канал Валентини Фроленко. Сьогодні ділюсь з вами своїм перевіреним рецептом помідорів половинками з цибулею на зиму. Помідори, приготовані за цим рецептом, з'їдаються миттєво. Вони настільки смачні, що навіть маринад випивається весь з великим задоволенням. Всім, хто їх куштував, вони дуже подобалися і всі просили у мене рецепт. Коли починаєш їсти ці помідорки, вже неможливо буде зупинитися. Сподіваюся, вам сподобаються помідори за цим рецептом. Цей рецепт є класичним, адже помідори половинками з цибулею легкі в приготуванні й дуже смачні. Я з задоволенням поділюся з вами цим рецептом. І для приготування помідорів половинками з цибулею мені потрібні такі інгредієнти. Всі складові ви можете побачити не тільки в відео, а й в описі під відео трьома мовами. Рецепт розрахований на 7 літрових банок. Для початку підготую помідори та цибулю. Помідори 5 кг промию, цибулю пів кілограма почищу і теж промию проточною водою. Підготую 7 банок, просто добре вимию та просушу. Стерилізувати не потрібно. Тепер наріжу цибулю півкільцями. Цією цибулею я буду пересипати помідори. На мій смак помідори з цибулею дуже гармонійно підходять одне одному, тому цибулі багато не буде. Відправляю цибулю в окрему миску. Ось так виглядає порізана цибуля для цієї заготівлі. Тепер буду нарізати помідори. Хочу звернути вашу увагу, що для цієї консервації я беру помідори сорту сливка. Вони щільні, м'ясисті, гарно тримають форму. Але якщо у вас інші сорти, не засмучуйтесь, вони теж добре підходять для цієї консервації. Готуйте сміливо, буде смачно. Помідори розрізаю на 4 частини. Ось таку зелененьку штучку, плодоніжку, буду вирізати. Та взагалі, якщо трапляються помідори повністю всередині зелені, я їх викидаю. Це не кондиція. Мені потрібні гарні, червоні та якісні помідори, без всякої там фітофтори. Все повинно бути бездоганно. Ось так виглядають порізані помідори. І на цьому етапі накладаю помідори половинки в баночки. Головна та обов'язкова умова – накладати помідори в баночки треба якомога щільніше. Помідори гарненько пересипаю цибулею. Шар помідор, шар цибулі. І ніжно так ущільнюю, тому що при стерилізації помідори дуже осядуть, а мені потрібно, щоб помідорів в банці було багато, до країв. Сюди можна додати петрушку, але я не додаю, мені подобається ось так. Продовжую накладати помідори та цибулю в банки. 7 літрових банок готові. Залишилося приготувати маринад. Для приготування маринаду в каструлю відправляю 2,5 літрів води.
Додаю 9 столових ложок цукру, 3 столових ложки солі, 3 столових ложки 9% оцту. Перемішую та даю маринаду закипіти. Тим часом, поки маринад закипить, підготовлю банки до стерилізації. Беру велику каструлю, на її дно кладу старенький рушничок, щоб банки не трісли. Викладаю банки, ця каструля в мене якраз розрахована на 7 літрових банок. Маринад закипів, заливаю помідори, намагаюсь лити кип'яток потихеньку, щоб баночка адаптувалась до гарячого. Заливаю маринадом до країв банки. Банки, залиті маринадом, накриваю кришками. Тепер для стерилізації заливаю банки в каструлі гарячою водою. Ніякому разі не лийте холодну воду, бо банки тріснуть і вся ваша праця буде марною. Води наливаю до плечиків банок. Ставлю каструлю на вогонь і з моменту закипання буду стерилізувати 20 хвилин. Ось так бурхливо відбувається стерилізація помідорок у літрових баночках. І вже на стадії завершення. Зараз я буду це все закручувати. У мене є такі щипці, якими я буду витягувати банки з кип'ятку. Ставлю обов'язково банку з помідорами в миску, раптом піде щось не так і баночка трісне. Кип'яток залишиться в мисці, а не на моїх руках чи ногах. Техніку безпеки ще ніхто не відміняв. Перевіряю банку на герметичність, все сухенько, все як повинно бути. Перевертаю банку вверх дном та продовжую закручувати банки в такому ж дусі. Закручені банки накриваю теплою ковдрою. Це якби додаткова термообробка заготівлі. Банки під ковдрою залишаться до повного охолодження. Консервовані помідори половинками з цибулею готові. Це ідеальна заготівля на зиму. Закриті помідори, порізані на частинки, не лише гарно смакують з іншими стравами, а й можуть стати салатом у зимову пору. Взимку можна використовувати як овочеву холодну закуску на святковому столі. Шановні мої глядачі, чекаю від вас відгуків в коментарях, чи консервуєте ви такі помідори, чи сподобався вам цей рецепт. Дуже раджу, закрийте по цьому рецепту помідори половинками з цибулею. Це дуже смачна заготівля на зиму. Бажаю всім приємного апетиту, їжте смачно і будьте здорові! Дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Ваша підтримка та увага для мене дуже важлива. І окрема подяка за ваші лайки, підписки і за поширення моїх відео. Мені дуже приємно для вас працювати. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нової зустрічі на каналі Валентини Фроленко.